І я їй кажу, підніміть ціну. Вона каже, Руслан, я зменшую ціну, тому що в мене клієнти перестануть купувати. Я кажу, піддайте цінність, підніміть ціну. Ми розбирали майже 1,5 години підйом ціни. Як підняти ціну? Як натиснути кнопочку цінності і важливості і підняти ціну. Знаєте, що відбулося протягом 2 тижнів? Вона підняла ціну, вона мені написала, Руслан, в мене клієнти стоять в черзі на продукт, якого ще нема, і чекають. Культура нашої організації, нашої бізнес-школи, ми виховуємо мільйонерів. Всі не можуть бути мільйонерами. Ті люди, які почують і скажуть, я хочу, да, будь ласка, вперед. Люди приходять, читають, вчаться на програмах, на навчанні. Але є дуже просте правило. Ми чуємо не те, що нам говорять, а ми чуємо те, що ми готові почути. І ви знаєте, друзі, у величезній кількості випадків, майже 100% випадків, ті, хто слухають курси, вони чують не те, що сказано, а вони чують те, що вони готові почути на своєму рівні. І тому у нас є блок консалтинг. Коли приходить людина уже в голові з системою певною, і ми цю систему коригуємо. Тобто я особисто коригую, я кажу, а чому не подивитися ось так? От нещодавно консультував компанію, яка проходить інтернатуру, власне. І я їй кажу, підніміть ціну. Вона каже, Руслан, я зменшую ціну, тому що в мене клієнти перестануть купувати. Я кажу, піддайте цінність, підніміть ціну. Ми розбирали майже 1,5 години підйом ціни. Як підняти ціну? Як натиснути кнопочку цінності і важливості і підняти ціну. Знаєте, що відбулося протягом 2 тижнів? Вона підняла ціну, вона мені написала, Руслан, в мене клієнти стоять в черзі на продукт, якого ще нема, і чекають. Я шокована, я підняла ціну, і в мене черга створилась. Ви розумієте, друзі? Подивитися інакше. Але без інструментів, які ця людина отримала впродовж навчання, цього зробити було складно. Вона би мене не почула просто цю фразу «підніми ціну, додай цінність». Подивись цей модуль, цей і цей ще раз. Але під кутом, як ти піднімеш ціну? Під іншим кутом. Тобто мені треба надати вектор. Якщо ви хочете бути успішними, ви повинні розуміти принципи роботи мозку. Як працює людський мозок? Чому одні люди успішні, а другі не успішні? Людський мозок здатний блокуватися або розблоковуватись. Є дві зони – блокування, розблокування. А тепер дивіться, друзі, зроблю з вами невеличкий тест. А скажіть мені, будь ласка, от зараз шалена спека, да? Я думаю, у всіх там. Я не знаю, може хтось з Європи мене слухає, там прохолодніше. Як ви реагуєте на дощ, на спеку, на жахливі умови, на вимкнення електрики, на там якісь зовнішні фактори? Як ви на них реагуєте? Я, наприклад, на них реагую абсолютно спокійно. Тобто є зовнішній фактор, треба цей зовнішній фактор що зробити? Не пристосовуватись, використати для свого зростання. Як ви його використаєте для свого зростання? Тобто має бути модель в голові мислення, як я це використаю, щоб зрости, як я це використаю, щоб додатково заробити. Розумієте, друзі? Якщо у вас мислення побудоване на кожному елементі, як я додатково зароблю, Ви будете працювати ефективно. А якщо ви будете блокуватись, а не получилося, окей, не получилось, туди йти не можна. Стоп. Згадуйте цього Волта Діснея, який постукався в 340 банків і в 341-му дістав кредит. Якби не його наполегливість і впертість, зараз не було величезної компанії на ринку. І він би не змінив ринок, він насправді ринок змінив. У нас має бути зрозумілий ринок, хто клієнт. У нас має бути зрозумілий продукт для цих клієнтів. У нас має бути зрозуміла ресурси для того, щоб виготовляти цей продукт на цьому ринку. У нас має бути зрозуміла операційна система, як у нас працює система в організації. У нас має бути зрозуміла система управління, як ми управляємо цією компанією. У нас має бути зрозуміла корпоративна культура. Яка буде культура нашої організації? Що ми переслідуємо? Культура нашої організації, нашої бізнес-школи, ми виховуємо мільйонерів. Всі не можуть бути мільйонерами. Ті люди, які почують і скажуть, я хочу, да, будь ласка, вперед. Треба інвестувати час, інвестувати гроші і системно зростати. Та людина, яка чекає від мене таблетки і чуда, як завтра продати на 20 одиниць товару більше, хай йде куди-небудь, в Дію бізнес чи кудись в інше місце, і там її навчать, як це робити, як зробити воронку продаж і так далі. Хай працює. Це нормально. Вона просто витратить своє життя і час на оцю біганину, нікому не потрібно. Кожен вибирає для себе. Це нормально. Це нормальний вибір. Я вибрав колись свій час побудову системи і розумію, що таке система. І коли ми зараз працюємо з нашими клієнтами, ми бачимо, як у них ця система вибудовується. Вони потім приходять і кажуть, це просто чудо.